25 вересня – це день міста Мелітополя. Власне, з цим ми вас і вітаємо, хоча розуміємо, що святом це назвати вкрай важко. Яка зараз ситуація в місті? Тому що розуміємо, що там розпочався цей же цирк, уже третій день. Це неподобство під назвою псевдореферендуми. Яка ситуація там, пане Іване?
Дякую за привітання. Це свято дійсно всіх мелітопольців, але, на жаль, сьогодні ми його не святкуємо майже. В Мелітополі досить тяжка ситуація. Третій день, коли рашисти намагаються провести цей фарс, який вони називають референдумом. Звичайно, це не має нічого спільного відносно референдуму, але я вдячний нашим мешканцям, які вкотре чинять спротив. Я кажу зараз про спротив, тому що він виглядає під час референдуму наступним чином. Перш за все, більшість наших мешканців поїхала з міста, хтось виїхав з тимчасово окупованої території, хтось поїхав на узбережжя Азовського моря, хтось до родичів в село, для того, щоб не приймати участь і не наражатися на небезпеку під час цього фейку. А по-друге, навіть до тих, кого знайшли на вулицях або в домівках, або в квартирах, здебільшого всі голосують, звичайно ж, проти і не хочуть приймати участь в цьому заході. А також, як один з елементів спротиву, рашистів вкрай складно було навіть набрати членів так званих виборчих комісій. Лише укомплектували вони їх трохи більш ніж на 20%. Тому сьогодні це точно не про демократію, це точно не про те, що дійсно відбувається на території міста Мелітополя. Це рашистська пропаганда і більше нічого. Трохи в цифрах виглядає це наступним чином. Зараз рашистам вдалося знайти менш ніж 20% наших мешканців. І лише менш ніж 20% мешканців погодилися взагалі там щось відмітити в бюлетенях. Але за нашою інформацією, майже 90% мешканців голосують проти. Звичайно, ми ж розуміємо, що у рашистів вже є висновки голосування, звіт про голосування, і вони покажуть, що проголосувало 110%. Але вони це роблять для однієї цілі, щоб зробити мобілізацію на нашій території та наших чоловіків послати в рашистську армію, тим самим закрити свої дири в нестачі живої сили. І більше не про що це не говорить. Точно Мелітополь залишається незламним, і мелітопольці чекають на звільнення Збройними силами України.
Так, щоб і ЗСУ так само прийшло, як то кажуть, і проголосувало, да, але це вже буде стосуватися російських окупантів. Пане Іване, і хочеться почути і про колаборантів, наскільки багато їх зараз в місті, яка з ними ведеться співпраця, назвемо це так. Ну і, звичайно, з приводу подекуди долітають і відомості про бавовну в Мелітополі.
Що стосується колаборантів, це системна робота, яку ми зараз виконуємо разом з нашим урядом, разом з нашими силовими структурами. Сьогодні в нас вже є детальний список щодо колаборантів поліцейських. І зараз на вчора ми повністю закінчили список з 58 членів так званих виборчих комісій рашистів. Що це означає? Саме до цих персоналів будуть примінені персональні економічні санкції, буде арештоване майно, не лише цих людей, а як вони вважають, що вони зможуть сховатися за родичами, близькими, а буде все майно заарештоване, яким вони користуються або мали би змогу користуватися. І ці люди точно будуть відповідати перед законодавством України і будуть сидіти у в'язниці, але без майна навіть залишаться їх рідні та близькі. Я вдячний нашим мешканцям, які нас інформують про всіх цих колаборантів. Жодна людина не може залишитись без відповідальності перед законом України, якщо вона зрадила своїй державі. Що стосується бавовни, то, як я і кажу, що в Мелітополі чиниться спротив. Чиниться спротив різними методами. Хтось не голосує на референдумі, хтось поїхав з міста, а хтось робить все, щоб рашисти не могли доставляти свої боєприпаси, військову техніку на лінію розмежування. Саме цьому і присвячена була нічна бавовна, яка обмежила рух залізнодорожнього транспорту. Саме залізницею рашисти доставляють величезну кількість озброєння та боєприпасів. Тому сьогодні це вже неможливо.
Пане Іване, а ось стосовно бавовни, як вона впливає на настрій колаборантів, чи не хочуть вони вже тікати, ну і на самих рашистів, тому що ми ж чуємо, що вони сім'ї вже свої починають звозити в наші міста, хоч поки що тимчасово окуповані. Як оця ситуація на них впливає, в якому вони стані?
Рашисти сім'ї починають вивозити вже з наших міст, все, вже їм некомфортно і чітко розуміють, що там Росії не буде, тому рашисти, окупанти вже вивозять свої сім'ї. А що стосується, як впливає це на колаборантів, то приведу один приклад. Після того, як вчора ми опублікували список 58 керівного складу цих комісій, і всі вони зрозуміли, що їх імена добре відомі, тому що рашисти їм говорять, що ніхто ні про що не дізнається, працюйте собі спокійно, ніхто нікому нічого не розкаже. Так от, після того, як вчора ми опублікували це, то вже 10-15% цих членів комісій пропало і не вийшло на роботу, тому що бояться. Бояться, що прийдуть до них партизани, боються відповідальності, то, звичайно, впливає це. І тут я вдячний засобам масової інформації, що ви доносите цю інформацію до загалу. Так і треба робити. Всі герої в лапках мають бути відомими і відповідати перед законом.
100%. Пане Іване, ну і хочеться почути ваш коментар стосовно того, як буде проводитися оця фільтраційна робота, тому що, ну, ми розуміємо, хтось такий з особистих переконань зрадив народ і пішов працювати, когось таки змусили на співпрацю з колаборантами. Чи буде відбуватися якась фільтрація, чи це вже на законодавчому рівні повністю закріплено звання колаборант і все, тільки тюрма там 10 років чи більше, 15.
В нас є закон України, який ухвалили народні депутати України про колаборацію, який чітко написаний, хто такий є колаборант, хто не має колаборанта. І не треба тут спекулювати цими даними, те, що умовно двірник, який прибирає вулиці, буде колаборантом. Ну, звичайно ж, не буде. Але керівник підприємства, який зареєстрував його в російському реєстрі та платить податки туди, він точно буде колаборантом. Або та людина, яка зрадила нашу державу, яка була службовцем державної влади або органів місцевого самоврядування та пішла на службу до окупантів, то точно вона буде колаборантом. Тут спекуляцій не може бути. Нам відомі всі фамілії, всі адреси, і всі ці люди будуть відповідати. І крок за кроком ми будемо надавати інформацію і загалу, і спільноті про цих людей. І точно вони не зможуть втекти від відповідальності.
Ну, пане Іване, і наостанок хочеться почути про ці утиски мелітопольців. Власне, ми бачили і відеокадри, і нам розповідали інші очільники міст тимчасово окупованих, я маю на увазі там і Херсон, і решту, що ходять по хатах по людських, да, з автоматчиками, змушують голосувати, ну, де-інде, ну, тобто там в дворі, на якихось дитячих майданчиках. Як в Мелітополі це відбувається?
Я наведу лише два приклади. Приклад перший – це вчора до літньої жінки вони зайшли в приватний будинок, до літньої кухні, автоматчики без спросу сіли на літню кухню і запропонували їй проголосувати. Коли вони зрозуміли, що вона орендує житло і не є прописаною особою тут, вони все одно їй поклали 5 бюлетенів на стіл і сказали: голосуй за всіх 5 власників. Тож їм не цікаво, хто, що, як і хто тут проживає. Це перший приклад. А другий приклад, вони вчора заїхали на вулицю, пройшли по всій вулиці, зібрали українські паспорти, через годину привезли їх назад і сказали: ви вже проголосували. Тож ми чітко розуміємо, що ніхто не питає думки мелітопольців і їм вона не цікава. Вони лише фізично займають наше місто. І на цьому треба акцентувати увагу.
Ну і, зрештою, закінчувати це якнайшвидше. Все ж таки, пане Іване, якби там не було, вітаємо вас з Днем Мелітополя, з Днем вашого міста і всіх мелітопольців. Ми, звичайно, за них переживаємо, ну і намагаємося хоча б озвучувати, да, ці дані в ефірі, щоб колаборанти знали, що за ними все ж таки прийдуть. Дуже дякую вам, пане Іване.
Дякую я вам.
Друзі, Іван Федоров, міський голова Мелітополя, долучався до нашого ефіру.